Добрий день, мене звати Балан Максим, учень 8 класу Згурівського ліцею, вихованець гуртка "Екологічна варта". Представляю вам творчий проєкт на тему дослідження лікувального впливу омели білої на серцево-судинну систему. Актуальність дослідження. Зростає рівень численності людей із захворюванням серцево-судинної системи. Уваги потребує питання вивчення якості їхнього життя, психологічні особливості якого здійснюють вплив на фізіологічний стан людини. Мета дослідження – визначення лікувального впливу омели білої на серцево-судинні захворювання. Об'єкт дослідження – процес фізичної реабілітації хворого на гіпертонічну хворобу. Предмет дослідження – ефективність лікувального впливу. Завдання дослідження – розглянути відомості про серцево-судинні захворювання, визначити вплив лікарських рослин на серцево-судинну систему, описати біологічні відомості омели білої, дослідити лікувальні властивості, обґрунтувати вплив омели білої на серцево-судинні захворювання. Методи дослідження. Експеримент проводився в домашніх умовах. Хворий приймав фіточай у вигляді настою впродовж 3 місяців двічі на день. Дослідження функції проводили на основі вимірювання артеріального тиску автоматичним тонометром. Вимірювання проводились 2 рази в день через 30 хвилин після прийому фіточаю. В ході експерименту визначали наступні показники: систолічний артеріальний тиск, діастолічний артеріальний тиск. Загальні відомості про серцево-судинні захворювання, ішемічна хвороба серця, захворювання, яке виникає внаслідок абсолютного або відносного порушення кровопостачання міокарду через ураження коронарних артерій серця, аритмії серця, група порушень діяльності серця, пов'язаних з розладом ритмічності, послідовності та сили скорочення серцевого м'яза, вплив лікарських рослин на серцево-судинну систему, синюха голуба, валеріана лікарська, собача кропива, вахта трилисна, омела біла. Біологічні відомості про омелу білу. Омела біла – напівпаразитичний чагарник з родини омелових. Інша назва – пташина омела, омела вербова. У ній містяться біологічно активні речовини, азотовмісні сполуки, ацетилхолін, холін, алкалоїди, флавоноїди, гістаміни і вітамін Е. Лікувальні властивості омели білої. Омелу використовують у вигляді настою або відвару для лікування гіпертонічної хвороби, атеросклерозу, бронхіальної астми, при жіночих хворобах, болях. Омелу посилює серцеву діяльність, розширює судини, зменшує збудливість нервової системи.
Вплив омели білої на серцево-судинні захворювання. Суть дослідження в тому, щоб довести значення ефективності фіточаїв, а зокрема лікувального впливу омели білої на серцево-судинну систему. При проведенні дослідження використана наступна методика: спостереження на предмет визначення артеріального тиску та покращення самопочуття. Спостереження за хворим проводилися протягом 3 місяців. Показники зміни АТ у хворого при гіпертонічній хворобі з застосуванням і без застосування фіточаїв. Розгляньте, будь ласка, на цьому слайді. Діаграма. Показники змін АТ із застосуванням фіточаю. Зменшення показників АТ протягом всього періоду лікування 1 САТ від 180 мм ртутного стовпчика до 160 мм ртутного стовпчика, що становить 20 мм ртутного стовпчика. Від початкового рівня у процентному співвідношенні АТ знизився на 11%. 2 ДАТ від 115 мм ртутного стовпчика до 100 мм ртутного стовпчика, що становить 15 мм ртутного стовпчика від початкового рівня. У процентному співвідношенні АТ знизився на 13%. Зменшення показників АТ за кожен день період лікування. 1 САТ на 5 мм ртутного стовпчика. У процентному співвідношенні АТ знизився на 3% за кожен період. 2 ДАТ також на 5 мм ртутного стовпчика. У процентному співвідношенні АТ знизився на 4%. Висновки. Дані дослідження за темою свідчать про те, що застосування фіточаїв з омели білої при гіпертонічній хворобі методом лікування є ефективним, але потребує не тільки індивідуального підходу, а також врахування загального стану хворого, стадії захворювання, ускладнення та супутніх діагнозів, а також послідовності, комплексності та поступовості. Дякую за увагу.